Вітаю на каналі Корисних порад! В цьому відео ви знайдете три способи приготування яйця пашот, з якими впорається навіть новачок. Отже, почнемо! Перше яйце пашот я зроблю за допомогою ополоника. Спочатку його необхідно змазати олією. Можна використовувати любу, як соняшникову, так і оливкову. Тепер вбиваю в ополоник яйце. А далі можна починати варити. Ополоник необхідно занурити у киплячу воду. Я це роблю не дуже швидко. Білок, який відділився та сплив, я прибираю. Десь через хвилину яйце необхідно відділити від ополоника. Після цього продовжуємо варити яйце ще приблизно 1 чи 1,5 хвилини. Другий спосіб також дуже легкий та робиться за допомогою харчової плівки. Її вкладаємо в якусь ємність та вбиваємо яйце. Тепер прибираємо все повітря з плівки та зав'язуємо. Далі занурюємо яйце в окріп та варимо десь 2-3 хвилини. Тепер з яйця необхідно зняти плівку. Третій спосіб класичний. Спочатку я вбиваю яйце в ситечко, щоб відділився рідкий білок. Але в цей раз його не виявилось. Для того, щоб зварити класичне яйце пашот, необхідно скип'ятити воду та зменшити вогонь до мінімуму. Потім додати в неї сіль та трішечки оцету. Тепер вливаю яйце в окріп та варю 2-3 хвилини.
Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!